Доброго ранку, любі хлопчики та дівчата! Сьогодні на нас з вами чекає захоплива пригода у світ фантазії та конструювання. Ми разом з вами створимо яскраву та красиву квітку. Вмикайте уяву, беріть з собою гарний настрій і вперед до творчості. Давайте разом з вами створимо справжнє диво власними руками. Чок, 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 дуже спритний павучок. Павутинку швидко сплів, павучиху запросив. Ти приходь до мене в хатку, будемо разом чаювать. Сьогодні нам знадобиться два аркуші кольорового паперу, клей, ножиці. Дивіться уважно за тим, як я виконую роботу, та повторюйте.
Ось така гарна квітка в мене вийшла. Надсилайте фото ваших робіт в нашу групу Viber. До побачення!